Французские военные готовят карты, по, причем они уточняют и делают трехмерные цифровые карты на местности на границе Румынии и Молдовы с Украиной. Видимо, готовятся к возможной войне с Российской Федерацией. Ну, не исключается вариант, что рашисты попробуют пробитие коридора до Приднестровья, ну и тогда Молдова, Молдова однозначно они будут пытаться оккупировать. Это и ставилась задача. Высадка в Одессе и захват Кишинева. Это же была изначально, изначальное было направление удара, очередного удара по нашей стране в феврале двадцать второго года. Вот. Поэтому главное внимание уделено Фокшанским воротам. Это коридор между предгорьями Карпат и Дунаем. Это самое узкое место, где, если защищать Молдову и наш юг, Одессу, юго-запад нашей страны, то по этому коридору единственное место, где можно вводить войска. Ну а мы же понимаем, что узкие коридоры — это всегда самое уязвимое место для, для огневого воздействия на войска противоборствующей стороны. Кстати, приписывают, что вот осенние учения, которые планирует Путин с белорусами проводить совместные на территории Беларуси, это может быть отработка вопроса, а может быть и реальный захват Сувалкского коридора. Ну, такие версии высказывают некоторые аналитики. Я думаю, что вряд ли, потому что не успеет Россия подготовить соответствующее количество войск. Ну а Белоруссия, Бульбафюрер сделает все, Лукашенко самопровозглашенный сделает все, чтобы не допустить активных боевых действий, чтобы еще Белоруссию не бомбили, не бомбили дроны и самолеты. Но там уже с НАТО надо будет воевать. Там же НАТО нанесет массированный удар, может быть, отдельные страны НАТО могут присоединиться к защите Беларуси. Потому что США уже, Трамп сказал, пятая, пятая статья это не, не о нас, не, не про США. Вот. Так что угроза, угроза есть. Видите, французы уже готовятся защищать юг нашей страны и южный фланг НАТО без Соединенных Штатов. Сами карты составляют. В Украине запускают производство аналога Старлинка. Стэтмен называется сеть. сеть. Ну, видите, я скажу, что космос сегодня нашпигован спутниками, и договориться с любой страной, это со шведами мы договорились, и у нас будет, я так понимаю, они дают доступ к своим спутникам на навигационно-разведывательным, и мы можем в течение шести месяцев можем начать переход на отечественную систему навигации и не будем зависеть от Илона Маска, от Соединенных Штатов Америки. Производственная мощность от двух до десяти тысяч терминалов в месяц. То есть мы одним месяцем можем покрыть первичную потребность вооруженных сил или сил обороны Украины, но о дальнейшем э, наращивать их количество и просто убирать Starlink, чтобы они не могли отслеживать размещение наших терминалов, наших войск по наличию или по местам размещения терминалов Starlink. Очень хорошая новость и а, очень хорошее начинание, правильное начинание. Ну и вот то, что я уже вам сказал, что двадцать пятый год Европейский Союз выделяет нам военной технической помощи до двадцати трёх миллиардов. Было двадцать миллиардов в двадцать четвёртом году, теперь в двадцать пятом двадцать три миллиарда готов Европейский Союз в коалиции желающих по поддержке Украины вот, <clears throat> готовы выделить для военно-технической помощи нашей страны. Они там еще по составу, в коалиции желающих обсуждают по составу контингент миротворческий, но он будет вводиться только после прекращения огня. Вы же понимаете, да? Ну, вот, и они там, но заранее они все готовят, чтобы как только это будет достигнуто, прекращение огня, и когда оно будет достигнуто, то тогда, тогда сразу же, сразу же будут документы все готовы, количество и состав войск будет согласован, материально-техническое обеспечение будет расписано, разложено, кто чего и сколько, и просто команда дается, войска поднимаются и начинают передвижение в нашу страну. Так что Европа готовится, об этом заявила глава евродипломатии Кая Каллас. Ну и а, из таких, для, для того, чтобы немножко разрядить обстановку, Дональд Трамп даже дошел до того, что написал указ, целый указ. Это, это в качестве юмора, но это, это в принципе, <laughs> это реалии жизни, скажем так, <laughs> несмотря на то, что это немножко выглядит смешно. Трамп подписал указ об увеличении давления воды в душе в Белом доме. Потому что его волосы не хватает напора воды для того, чтобы ему помыть голову. Дело в том, что во времена президентства Барака Обамы Обама дал команду снизить давление воды в Белом доме для экономии этой воды. А вот Дональду Трампу не хватает давления для того, чтобы помыть голову по, по утрам, принимая душ. Ну, что ни день, то гениальное решение. Что ж тут скажешь? Гениальный, гениальный президент, самый гениальный президент Соединенных Штатов, который бы, будучи президентом, не допустил бы ни одного, ни одной войны, ни одного ослабления Америки, но при этом разваливающий Америку изнутри, особенно ее экономику и финансы, Вот, видите, даже добрался до давления воды в душе. Ну и, кстати, в Европе, слава богу, тоже есть понимание ситуации, раздаются здравые э, голоса. В частности, Писториус, Борис Писториус, это министр обороны Германии. Кстати, он в новой коалиции сохраняет свою должность, в отличие от Анны Лены Бербок, министра иностранных дел. Она была представительницей партии «Зеленых», и э, ее партии нет в коалиции. И, соответственно, она теряет свою должность. К сожалению, она ярая сторонница нашей страны, поэтому ее потеря будет для нас, ну, огорчением. Посмотрим, кто придет. Но Писториус остается министром обороны Германии, и он тоже наш ярый сторонник. Так вот, Писториус заявил, мир в Украине кажется недостижимым в ближайшем будущем, сказал Писториус. И добавил, мы обеспечим, чтобы Украина получала и дальше преимущество от нашей совместной военной поддержки, имеется в виду Европейского Союза. Россия должна понять, что Украина способна продолжать борьбу, и мы в этом, и мы в этом поддержим Украину, добавил Писториус. Кстати, это в том числе прозвучало на Рамштайне, там, где выделили нам довольно хорошую сумму, там двадцать один миллиард дают нам на вооружение и технику. То есть мы можем, оказывается, Европа может поддерживать нас в военном отношении без помощи Соединенных Штатов. Вот. Но что самое интересное, что слова Бориса Писториуса, он же это заявил прессе, они шокировали э, Трампа. Трамп был шокированием, шокирован высказыванием Писториуса. А знаете, о чем это говорит? Это говорит о том, что Трамп не владеет реальной ситуацией. Кстати, Трамп каждый день заявляет о том, что мы приблизились к прекращению огня в Украине. Мы, мы вот уже на пороге э, прекращения огня в Украине. То есть ему врут, он вообще не владеет по ситуации на линии фронта и тем, что происходит на, в, в, в войне Российской Федерации против, против нашей страны. Ему там, видимо, докладывают, что попало. Он держит его в теплой ванне, поэтому заявление Бориса Писториуса, министра обороны Германии, стало шоком для Трампа. А Германия, тем не менее, огласила об очередном пакете военно-технической помощи для нашей страны. Дополнительные системы ПВО и не только. Германия объявила о, о новом пакете. Туда входит четыре зенитно-ракетных комплекса «Ирис-Т». Причем они будут в исполнении и эс эл эм, и эс эл эс. Это ближнего и среднего радиуса действия, и те, и те. триста ракет для ЗРК «Ирис-Т», тридцать ракет для МИМ сто четыре для комплекса «Патриот», это противобаллистические ракеты. триста разведывательных беспилотников они дают. Ну, обычно «Вектор» у них беспилотник. сто двадцать П З Р К, переносных зенитно-ракетных комплексов, двадцать пять Б М П «Мардер» версии один А три, пятнадцать танков «Леопард» один А пять, четырнадцать артиллерийских систем, сто радаров наземного наблюдения и сто тридцать тысяч снарядов калибра сто пятьдесят пять миллиметров. То есть Германия сформировала, ну, немцы любят, они четко, понятно, вот мы знаем, мне не говорят, сколько это сейчас, сколько это стоит, но, видите, правительство Германии согласовало, и мы сейчас получим вот такой, я считаю, что очень большой пакет помощи со стороны, со стороны Германии. Особенно З Р К и особенно броня и снаряды для наших, для наших защитников. Ну а З Р К это, это опять же для их защиты на поле боя.
Сили безпілотних систем у свою чергу вперше продемонстрували нові розробки. Лазерний комплекс «Тризуб». Зазначається, що лазер може знищувати ударні безпілотники, авіаційні бомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до трьох тисяч метрів, а вертольоти, літаки та розвідувальні безпілотники на відстані до п'яти тисяч метрів. Хоча без автозахоплення цілі це важко уявити, треба мати неабиякі навички, щоб джойстиком супроводжувати лазер за дроном, вже не кажучи про ракети та балістику. БПАК «Спектрум», платформа «Крило», що несе два еф пі ві зарядом, і заявлено, що радіус ураження до шістдесяти кілометрів. Project Cessna – це безпілотний ударний комплекс, який може нести ФАБ в якості бомбера та бути в ролі камікадзе. Як бомбер Project Cessna літає до шестисот кілометрів, як камікадзе до двох цілих двох десятих тисяч кілометрів. Протикорабельний комплекс «Алігатор дев'ять». Фактично це рій морських дронів, де один катер головний виступає пунктом управління, і на нього монтують лазерний комплекс «Тризуб». В якості супроводу головної платформи йдуть до десяти катерів «Алігатор п'ять ТОЦ» в специфікації «Камікадзе» та до п'яти катерів «Алігатор п'ять І W» в якості групи забезпечення прориву РЕП, РЕР противника, розмінування і тому подібне. Бачимо, що наші військові дійсно не стоять на місці, постійно розвиваються і впроваджують нові розробки. І зараз, за оновленою інформацією, на жаль, у Сумах відомо вже про тридцять чотири загиблих та сто сімнадцять поранених. Про це доповідають в ем ве ес. Невтішні новини продовжують надходити із Сум. Ну і далі продовжуємо ми говорити про Втрати рашистів більш детально, адже наші військові роблять все, аби їх не було на нашій землі, і Україна жила собі спокійно далі, вільна і незалежна. Так ось, від початку року втрати російської армії в бронетехніці перевищили дві тисячі одиниць. Також знешкоджено дев'ятсот тридцять один ворожий танк. Окупанти зазначають, окупанти зазнають значних втрат у живій силі та техніці, зокрема завдяки розвитку і посиленню підрозділів безпілотних систем Сил оборони України. Дякую українським воїнам за результативність і професіоналізм. Боротьба триває, і про це дописав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Ось така позитивна статистика також з'являється, і ми дуже вдячні нашим військовим за це. Трішечки поговоримо про східний напрямок, адже там бої не втихають, рашисти все одно, незважаючи на величезні втрати, прагнуть просуватися далі, захоплювати нові території, і ні в якому разі вони не хочуть зупинки цієї війни. Противник провів вісімдесят два штурми позицій Сил оборони. Найбільш активно дії знову ж таки продовжуються на Покровському напрямку. За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, на Харківському напрямку ворог двічі намагався просунутися до позицій наших захисників у районах Вовчанська та Вовчанських хуторів. Триває одне боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник двічі атакував та поблизу Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку українські підрозділи відбивають три атаки в районах Сергіївки та Нового. Ще чотири атаки вже відбито. На Сіверському напрямку ворог сьогодні активних наступальних дій не проводив. На Краматорському відбулося два ворожих штурми. Ворог атакував в районах Передтечинного. На Торецькому напрямку російські окупанти провели вісім штурмів позицій наших захисників в районах Торецька, Озарянівки, Дружби та Леонідівки. П'ять боєзіткнень триває до цього часу. На Покровському напрямку окупанти здійснили вже двадцять сім атак на позиції наших захисників в районах населених пунктів Суха Балка, Тарасівка, Водяне Друге, Єлизаветівка, Котлине, Новосергіївка, Богданівка та Андріївка. Сили оборони, стримуючи ворожий натиск, відбили двадцять чотири атаки. Три боєзіткнення тривають дотепер. Авіація агресора завдала ударів кабами по Новій Полтавці. На Новопавлівському напрямку загарбники п'ять разів йшли в наступ на позиції українських військ поблизу Константинополя. Наші воїни вже відбили чотири атаки ворога і продовжує тривати бій.
Тим часом в окупованому Криму, в Сімферополі, мав відбутися черговий бунт на колінах, але невідомо, чи він відбувся чи ні, але там помітили листівку із запрошенням на мітинги про демобілізацію. От, е, будь ласка, верните наших мужей домой, бла-бла-бла.
От, е, ймовірно, дружини та матері стурбовані тим, що їхні чоловіки ніяк не можуть повернутися додому, е, та і кількість відправлених стрімко зростає. Згідно з даною листівку, листівкою, охочих закликали вийти вчора, дванадцятого квітня, до будівлі е, так званої е, Гос, Госсовета Республіки Крим. От, а чи відбувся цей бунт на колінах, поки що невідомо, скоріш за все, ні. <clears throat> Нью-Йорк Таймс публікує чергову, черговий номер з цікавою обкладинкою. Там вони присвячують її симпатіям республіканської партії до росіян, зображуючи символа американської свободи, білоголового орла у російській шапці-ушанці. Матеріал розповідає, як частина американських консерваторів, включно з Такером Карлсоном і командою Трампа, дедалі більше ідеологічно тяжіють саме до Росії, не як до ворога, а як до темного двійника, близького за цінностями. Йдеться про підтримку авторитаризму, традиціоналізму, боротьбу з та критику ліберального Заходу. Ідеї, які Путін просуває ще з дві тисячі дванадцятого року. На думку New York Times, Росія зараз формує власний міжнародний, е, такий, е, міжнародну спілку консерваторів, що вже впливає на політику в Сполучених Штатах Америки. Е, президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що Р Ф обирає продовжувати війну всупереч пропозиціям Трампа. Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Ось такий також величезний допис з'являється у Еммануеля Макрона на його власній сторінці у мережі X, колишній Twitter, де він засуджує чергові дії Росії, знову ж таки реагуючи на обстріл Сум, що відбувся сьогодні близько одинадцятої години, між десятою та одинадцятою годинами ранку, коли на вулиці було повно людей, повно цивільних, дітей. Ну, там, до речі, вони били по центру, там якраз в центрі самих Сум, хто був, той знає, знаходиться один з найбільших храмів Сум в кінці так званої стометрівки. От, ну і звісно, що в день вербної неділі в околицях цієї будівлі перебувало якомога більше цивільних, які стали головною метою росіян для удару касетним боєприпасом балістичної ракети ка ен двадцять три корейського походження або ж Іскандер-М російського. Але це, скажімо так, не міняє. Далі продовження того, що говорив Макрон. Потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Так президент Франції відреагував на удар Р Ф по Сумах. Всім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її, всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним президенціям, пропозиціям президента Трампа, наголосив президент Франції. Ну, знову ж таки, констатація всім зрозумілих фактів, але, на жаль, жоден з світових великих лідерів не може зробити якогось рішучого кроку для того, щоб це все зупинити. Розмови, розмови, співчуття, стурбованість. Все це добре, за це дякуємо, але ну, хотілося б якийсь важливий рішучий крок для того, щоб реально зупинити вбивства українців. Але ну, поки що, поки що я цього не бачу. Так, читаємо всі ваші коментарі, все бачимо. Дякуємо за вашу активність. Ну, а далі е, думки певних е, військових, зокрема іноземних, про те, що Путін зараз е, панічно боїться за своє життя. Путін виглядає досить параноїдально. Він відчуває наближення ворогів. Про це говорить британський полковник Е, Геміш де Бреттон Гордон, полковник армії Великої Британії у відставці. От, відчуває наближення якихось ворогів е, ефімерних, да, тому от зараз так лютують. Російський диктатор панічно боїться за своє життя та перестав довіряти навіть найближчому оточенню. Така позиція головного воєнного злочинця Р Ф свідчить про те, що він перебуває у вкрай складному становищі. Е, також е, Геміш де Бреттон Гордон наголосив, що такі тирани, як Путін, є вразливими, адже самі плодять навколо себе вороже, вор, вороже налаштоване оточення. Ну от якщо вірити е, пану Гордону, то те, як він описує зараз стан Путіна, цей стан дуже схожий на стан Сталіна е, в останні там, в останній рік, мабуть, його життя, да, коли він боявся абсолютно всього, не виходив зі свого кабінету, там було лише дві чи три людини, які могли зайти до нього в кабінет. От, ну, реально боявся всіх, і членів політбюро, і власної охорони, і власних кухарів, боявся абсолютно всього. Скоріш за все, те ж саме зараз відбувається і з Путіним, тому що, незважаючи на те, що він розказує, як все в них класно в Росії, я думаю, що башти Кремля бачать, що не так все добре.